На черговому засіданні Центрального банку Московії голова ворожого Центробанку Набіуліна заявила про чергове підвищення ставки до двадцяти одного відсотка. Цей показник є найвищим з початку повномасштабного вторгнення на болотах. Більше того, найвищим дві тисячі третього року, часів, коли країна-бензоколонка ще оговтувалася від дефолту тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. При цьому московська преса розривається переможними реляціями про підвищений прогноз ем ве еф щодо московської економіки, а кінця краю економіці поки начебто не видно. То що ж там відбувається і чому це підвищення є сильним позитивним дзвіночком для нас усіх? Зараз і будемо говорити з вами, Валентин. Отже, на черговому засіданні Центробанку ер еф двадцять п'ятого жовтня було керівними особами прийнято рішення про підвищення облікової ставки до двадцяти одного відсотка. Цей крок є продовженням циклу підвищення ставки, який почався цього року. І почався неспроста. Центральний банк Московії почав рапортувати про інфляцію вище цільового її рівня, на той момент вісім відсотків на рік. Після того, як перші два роки повномасштабної війни економіка енергійно рапортувала про зростання жирів у маслі, це виглядало як просто моментний негаразд. Міцна, як граньоний стакан Валі Сосулі економіка зараз швиденько оговтається і продовжить доганяти і переганяти Америку. Але чорта з два воно так сталося. Після цього першого підняття з сім цілих п'яти десятих до восьми цілих п'яти десятих відсотка ставка досить швидко поповзла до тринадцяти, а потім і до вісімнадцяти відсотків. Але інфляція таки не спадала. Навіть за публічними даними вона вже в серпні складала дев'ять цілих вісім десятих, попри жорстку монетарну політику. У вересні Це Бе Ер Еф оголосив про підняття до дев'ятнадцяти відсотків, щось пробалькотівши у прес-релізі про зниження темпів зростання інфляції і її контрольованість. І от жовтень, нове засідання, і тут Набіуліна вже відірвалась на камери по повній. двадцять один відсоток вище, ніж на початку війни, коли Центральний банк в екстреному порядку підняв ставку у відповідь на масові санкції країн Заходу. Інфляцію не вдається зупинити, незважаючи на жорстку монетарну політику. Є доцільним подальше підвищення ставки. Ну і в додачу, у нас немає якоїсь визначеної стелі облікових ставок, будемо підвищувати стільки, скільки буде потрібно. Власне, її промова є досить красномовною, щоб зрозуміти, що у Кацапському князівстві таки щось потужно пробзділо. Коли економіку накачують грошима через ве пе ка, в якому зарплати пробивають будь-які внятні стелі, росте споживчий попит і за незмінної пропозиції росте інфляція. Воєнна ж промисловість, в свою чергу, не створює споживчих продуктів, тобто того, що можна купити в супермаркети. Вся продукція йде в війну, де вона або вистрілюється, або знищується, тобто так чи інакше перестає існувати. Тобто пропозиція не те, що не встигає за попитом. Там взагалі навіть немає намагань за ним встигнути, а враховуючи те, що більшість робочої сили йде або вмирає на війні, або йде на заводи, то цивільному виробництву немає за що навіть тримати існуючу пропозицію. Тож ситуація буде поглиблюватися надзвичайно сильно. За умови нормального функціонування економіки Центробанк мав би знизити ставку, щоб дати виробникам гроші, стимулювати нарощення обсягів виробництва і вирівняти ринкові дисбаланси. Але тут економіка працює нормально, начебто. Відсутня вільна робоча сила, яку не надрукуєш і у кредит не візьмеш. І тому такий крок фактично би призвів до стрімкої девальвації рубля. Він і зараз потрошку сповзає до рівнів дев'яносто сім ста рублів за долар, а в тому випадку ми побачили рівень сто п'ятдесят двісті офіційний, хоча неофіційний часто воно вже так і є. Тому Набіулліний і доводиться виправляти перекошений економічний баланс, фактично придушуючи споживання населення. Трошки детальніше про це ми писали у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш дуже класний Т Г канал, там багато цікавої якісної інформації. Будемо раді вас бачити. Хоча від самих кредитів страдають і самі компанії. Справа в тому, що за умов такої високої ціни грошей компаніям не те, що немає як розширювати виробництво і задовільняти попит, вони і поточні рівні виробництва зберегти не зможуть. Не забуваємо, що облікова ставка не репрезентує остаточної ставки за кредитами, там можуть бути і більші цифри. І ось ці більші цифри накладаються на той факт, що вести бізнес на Московії важко, особливо коли мова заходить щодо роботи з імпортними компонентами. Останні стають значно дорожчими, а строки їх поставок стають дедалі довшими. І справи у цьому плані стають гіршими з кожним місяцем. І це вже досить важко приховувати. От уже і московицький бізнес цілком публічно підскиглює, мовляв, не всі переживуть такі високі ставки. Брати кредити дорого, обслуговувати нинішні теж дорого. Підприємство, звісно, може скорочувати кредитне навантаження, але бізнес виключно за свої ніколи не працює ефективно. До того ж, за таких високих ставок виникає ефект цілком обернений боротьбі з інфляцією, як ключовій цілі таких жорстоких умов. Дорожчі кредити, менший прибуток після відрахувань на обслуговування капіталу. Підприємства для компенсації цих витрат піднімають ціни, штовхаючи інфляцію нагору. Тому і бачимо Ц Б Р Ф фактично у глухому куті. Яке б рішення не обрала би Ельвірочка, все буде або не краще, або ще гірше, ніж зараз. В принципі, такий результат був очікуваний, і саме про ці наслідки і обтяження фінансової системи країни введенням війни нам розповідали весь цей час. Так воно сталося пізніше, ніж хотілося, і займає сильно більше часу, але значні проблеми вже відбуваються. Звісно, їх оборонна промисловість, як джерело усього цього хаосу у фінансовій системі, буде триматися довше за інші сектори. У самих Єрмолаїв також не буде дефіциту путінки і зомбоящика. Тож витіснення телевізора холодильником відбуватиметься не скоро, але триматися на одному В П К економіка не може, просто не вивезе.
Нам всім, звісно, хотілося б, аби рашка скоріше склалася як картковий будиночок і відчепилася б від нас. Але, на жаль, за поребриком є, точніше, був чималий запас міцності, який дозволяв їм протягти більше двох років в максимально недружніх умовах. Але він, як бачите, добіг кінця, і надалі країни бензоколонці буде тільки гірше. Нам же із свого боку потрібно дотиснути мразоту, не зупинитися на півдорозі через міжусобиці або що. Тримаємося, дорогі друзі. До зустрічі!